Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершились 7 поєдинків третього туру української прем'єр-ліги. Результати наступні: Рух Оболонь 1-2, Олександрія Металіст 19-25 1-4, Колос Карпати 1-1, Епіцентр Динамо 1-4, Кудрівка Полтава 3-1, Верес Шахтар 0-2 та Полісся ЛНЗ 0-2. Заключний поєдинок між Зорею та Кривбасом відбудеться сьогодні, 18 серпня о 18:00 за київським часом. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів про кадровий стан команди після матчу третього туру УПЛ проти Вереса. Цитата: «Алісон отримав невелике ушкодження, коли стався епізод із зіткненням, тому ми його замінили в екстреному порядку, аби уникнути гірших наслідків його травми. Конопля теж відчув невеликий біль у привідному м'язі, тому, звісно, ми замінили його також превентивно, аби запобігти травмі. Проведемо обстеження і як тільки щось буде відомо, опублікуємо відповідну інформацію. Щодо Кевіна, то він вже незабаром розпочне підготовку з нами в основній групі. Але для нас зараз найважливішою місією є його поступова інтеграція та повернення до тренувального процесу, аби жодним чином не нашкодити йому та команді загалом. Також я радію, що команда відновлює свій повноцінний склад і вважаю, що ми на правильному шляху відновлення нашого кадрового потенціалу», сказав Туран. Гравець Карпат Бруніньйо пропустив матч третього туру УПЛ проти Колоса через пошкодження, повідомляє «Тато таке». Бразилець не потрапив до заявки на гру, тому що підвернув гомілкостоп на передматчевому тренуванні. Немає гарантій, що футболіст повністю відновиться до матчу Кубку України проти Пануела 23 серпня, але очікується, що він буде повністю готовий до гри четвертого туру УПЛ із Кудрівкою 29 серпня. Головний тренер Лехії Джон Карвер розповів про травму центрального півзахисника команди Антона Царенка. Цитата: «Ми все ще чекаємо на остаточний діагноз Антона Царенка. На нього чекає або тривала перерва, або операція. Повернення на поле ще буде не скоро», сказав Карвер. Нагадаємо, що Лехія орендувала у «Динамо» 21-річного українця ще на один сезон. Матч третього туру УПЛ проти «Епіцентра» став ювілейним для форварда «Динамо» Владислава Ваната. Він провів свій 100-й матч в УПЛ. У цій грі 23-річний українець відзначився голом після виходу на заміну. У Ваната в УПЛ 83 матчі у складі «Динамо», 43 голи та 18 гольових передач та 17 за «Чорноморець», 4 голи та 1 асист. Ванат дебютував в УПЛ у складі київської команди 9 травня 2021 року проти «Колоса». У тому поєдинку кияни перемогли з рахунком 3-0.
Український півзахисник братиславського Слована Данило Ігнатенко забив у матчі четвертого туру словацької суперліги. 28-річний український футболіст на 43-й хвилині гри зі Скалицею відзначився голом. У підсумку цей гол став вирішальним у матчі, і команда українця перемогла з рахунком 1-0. Для Ігнатенка цей забитий м'яч став першим голом у сезоні 2025-26 у складі Слована, а також п'ятим у кар'єрі футболці братиславського клубу. Цього сезону Данило зіграв 6 матчів у складі своєї команди. Український форвард Нюрнберга Артем Степанов відзначився забитим м'ячем у матчі першого раунду Кубка Німеччини сезону 2025-26 із Елертінесом. 18-річний український нападник розпочав виїзну гру на лаві для запасних. У перерві Артем вийшов на поле замість захисника Робіна Кнохи за рахунку 2-0 на користь господарів поля. На 78-й хвилині матчу Степанов забив у ворота суперника та зрівняв рахунок у зустрічі 2-2. Для Артема цей забитий м'яч став першим у складі Нюрнберга після переходу в клуб на правах оренди з Байєра. Зазначимо, що цей гол став для Степанова першим на професійному рівні. Раніше українець забивав лише у складі молодіжних клубних команд, а також за збірні України Ю-16 і Ю-17. Український нападник Ботошані Микола Ковтолюк забив дебютний м'яч у футболці румунської команди. 30-річний футболіст відзначився забитим голом у матчі шостого туру румунської ліги 1 проти ЧФР Клужа. Український форвард відзначився на 36-й хвилині гри. Він зробив рахунок рівним 1-1. Для Миколи це дебютний забитий м'яч у складі нової команди. Нагадаємо, що наприкінці липня він перейшов у Ботошані на правах вільного агента. Контракт Ковталюка з клубом розрахований на один рік. У сезоні 2024-25 Микола Ковталюк виступав у складі Ворскли та Колоса, за які сумарно провів 26 матчів та забив 3 голи. У складі Ботошані Ковталюк провів свій третій матч. 12 серпня український захисник Ілля Забарний приєднався до ПСЖ. За даними французького видання «Спорт ФР», керівництво ПСЖ вжило запобіжних заходів під час офіційного оформлення трансферу щодо ситуації українця із російським воротарем Матвієм Сафоновим. І обом гравцям вдалося поговорити та обговорити це питання. Деякі жести не залишилися непоміченими. Сафонов – єдиний гравець ПСЖ, на якого Ілля не підписався у соціальних мережах. Раніше повідомлялося, що росіянин підтвердив намір залишитися в Парижі. А дружина захисника Забарного Ангеліна прокоментувала інформацію ЗМІ про розмову між українським захисником та воротарем парижан Матвієм Сафоновим. Цитата: «Я думаю, всім зрозуміло, яку позицію ми займаємо, та своїм принципам ми не зраджуємо. Французькі ЗМІ намагаються отримати більше охоплень та придумують дурниці, підтверджень яким немає. Більше нічого не хочеться коментувати. Дякую», – відповіла Забарна.
Український центральний захисник Ілля Забарний дебютував у складі ПСЖ. 22-річний українець вийшов у стартовому складі команди на матч першого туру французької ліги 1 проти Нанта. Таким чином, Забарний став 10-тим українським футболістом, що зіграв у Лізі 1 в епоху незалежності України. Першим таким футболістом був колишній півзахисник «Динамо», Ювентуса, Нансі та Сен-Діз'є Олександр Заваров. Він виступав у складі Нансі у 1990-95 роках. Зазначимо, що Олександр Заваров досі залишається лідером серед українських футболістів за кількістю матчів, проведених у Лізі 1. На його рахунку 58 ігор у найвищому дивізіоні чемпіонату Франції. Президент «Металіста 1925» Богдан Бойко розказав про ситуацію з нападником Олексієм Сидоровим, який без відома клубу виїхав з України. Цитата: «Наразі Сидоров, за його словами, перебуває на Кіпрі через сімейні обставини. Клуб неодноразово офіційно закликав його повернутися на тренування. Він повідомив, що не планує повертатися. Це дуже серйозне порушення контрактних зобов'язань. Якщо Сидоров не повернеться, клуб звернеться до ФІФА для розірвання контракту з поважних причин та стягнення відшкодування збитків. До розв'язання цього питання йому заборонено вести переговори або підписувати контракти з іншими клубами без письмової згоди «Металіста 1925», сказав Бойко. Фенікс Маріуполь оголосив про призначення колишнього голкіпера Вереса Богдана Когута спортивним директором клубу. 37-річний Когут залишив рівненський клуб цього літа. Верес повідомляв про дострокове завершення співпраці між клубом та воротарем за взаємною згодою сторін. За 7 сезонів у футболці Вереса Когут провів 135 матчів, 63 у прем'єр-лізі, 53 у першій лізі, 6 у перехідних матчах та 13 у Кубку України. Разом із командою він здобув бронзу першої ліги у сезоні 2016-17 та чемпіонство у сезоні 2020-21. Журналіст Армандо Наранхо повідомив про повернення Еріка Раміреса до футбольного клубу «Динамо» з оренди з аргентинського «Тігре». Журналіст стверджує, що план полягає в тому, що 26-річний футболіст гратиме в київському клубі. Нагадаємо, «Динамо» підписало гравця з Дака влітку 2021 року за 1,75 мільйона євро. На його рахунку 4 голи та 1 асист у 20 матчах за київську команду. Столичний клуб відправляв Раміреса в оренду до хіхонського «Спортінга», Слована, Атлетіко Насьоналя та Тігре. Контракт Еріка з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. Правий вінгер Хетафе Петро Гонсалес, якого пропонували «Металісту 1925», не вразив харківський клуб, повідомляє «Тато таке». Від послуг 23-річного гравця збірної Домініканської республіки та вихованця Реала відмовилися на рівні скаутів.
Водночас футболіст є в трансферному ринку «Динамо». Відзначається, що у гравця конфлікт з тренером Хетафе. У складі Хетафе минулого сезону вінгер провів 21 матч та забив один гол. Його чинний контракт із клубом розрахований до літа 2028 року. За даними порталу Transfermarkt, сума трансферу склала 2 мільйони євро. Журналіст Михайло Співаковський заявив, що у Ігоря Суркіса є рішення щодо майбутнього тренера «Динамо». Він розповів, чи збирається керівництво клубу звільняти Шовковського після провалу у Лізі чемпіонів. Журналіст Михайло Співаковський заявив, що «Динамо» не збирається звільняти наставника команди Олександра Шовковського після вильоту з Ліги чемпіонів від Пафоса. Цитата: «Я знаю, що «Динамо» не займається пошуком альтернативи Шовковському. Річ у тому, що керівництво «Динамо» не дуже оперативне і не дуже об'єктивне в питанні і не може дати відразу оцінку того, що відбувається. Парадокс у тому, що екосистема «Динамо» дуже специфічна та закрита. Там немає тріади – президент, спортивний директор, тренер. Про це треба було думати раніше», – сказав Співаковський. Шахтар знизив свої фінансові вимоги щодо потенційного трансферу бразильського вінгера Кевіна, стверджує АС. За даними джерела, замість початкових 50 мільйонів євро, які вимагав український клуб за трансфер 22-річного Кевіна, можуть укласти за 40-45 мільйонів. Ця сума включає як фінансову частину, так і можливі бонуси. Представники Кевіна прибудуть у Лондон вже на початку цього тижня, щоб активізувати переговори про його трансфер. Придбання Кевіна у Шахтаря за суму від 40 до 45 мільйонів євро зробить бразильця найдорожчим трансфером в історії Фулгема. Раніше інсайдер Ніколо Скіра повідомляв, що лондонці запропонували донецькому клубу за Кевіна 45 мільйонів євро. А як писав інсайдер Фабріціо Романо, Фулгем досяг домовленості з Кевіном щодо умов особистого контракту. 19-річний вінгер Лукас Ферейра перейшов до Шахтаря з бразильського Сан-Паулу. Контракт із гравцем діятиме до 30 червня 2030 року. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. За даними інсайдера Фабріціо Романо, сума трансферу склала 10 плюс 2 мільйони євро. У 2021 році Лукас приєднався до Сан-Паулу, з яким у березні 2023 року підписав перший професійний контракт. У складі молодіжної команди був переможцем Кубка Бразилії Ю-20 у 2024 році. У січні 2025-го разом із командою здобув молодіжний кубок Сан-Паулу. Зіграв на турнірі 9 поєдинків, у яких забив 3 м'ячі та зробив 2 асисти. Дебютував за першу команду Сан-Паулу 20 січня 2025 року у матчі з Ботафого. Загалом на професійному рівні провів 23 гри, 5 у Кубку Лібертадорес, 13 у чемпіонаті Бразилії, 2 у Кубку Бразилії, 3 у Паулісті. На його рахунку 1 гол та 1 асист.
20-річний воротар Михайло Кулик перейшов у Кудрівку. Деталі угоди не повідомляються. Футболіст раніше виступав за команди Ю-19 Ворскли та Вереса. Кулик приєднався до команди як вільний агент. Футболіст поки що не грав на дорослому рівні. За даними порталу Трансфермаркт, контракт розрахований до 30 червня 2025 року. Фенербахче зробив офіційну пропозицію Реалу про трансфер українського голкіпера команди Андрія Луніна. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав журналіст турецького порталу «Фанатік». За даними джерела, срібний призер попереднього розіграшу турецької суперліги запропонував Реалу в обмін на Луніна 30-річного хорватського воротаря Домініка Ливаковича. Однак мадридський клуб наразі не зацікавлений у послугах воротаря Фенербахче. Наразі турецька команда продовжує працювати над альтернативними варіантами трансферу українця. Лунін залишається головним кандидатом Фенербахче на підсилення позиції воротаря. На початку серпня вже повідомлялося, що український воротар підтвердив, що він залишається у Реалі. Президент турецького клубу Фенербахче має намір посилити склад українським захисником Арсеналу Олександром Зінченком. Переговори вже ведуться, і сума пропозиції становить близько 10 мільйонів євро за повноцінний трансфер, повідомляє журналіст Екрем Конур. Ініціатором переходу виступив головний тренер Фенербахче Жозе Моурінью. Також важливу роль у переговорах зіграв спортивний директор турецького клубу Девін Озек, який прилетів до Лондона для обговорення деталей. Сторони дуже близькі до фінальної угоди і очікується, що оголошення про трансфер відбудеться найближчими днями. Однак остаточне рішення залишається за самим Олександром Зінченком. Головним мотивом переходу називають бажання гравця отримати більше ігрового часу. У Фенербахче його можуть розглянути як центрального півзахисника, позицію, на якій він грає у збірній і не тільки на фланзі захисту.